Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Я хочу записати проповідь на тему «Пророцтво про Ґоґа та Маґоґа». Що це за країна? Відкриваємо місця Слова Господнього, ми візьмемо декілька, точніше, багато місць Слова Господнього, щоб дійти і зрозуміти, що це за країна Ґоґ і Маґоґ. Отже, перше місце Писання – це буде книга пророка Єзекіїля, 38 вірш, і читаємо вибірково. Перших два віршика. «І було мені слово Господнє таке: Сину людський, зверни своє обличчя до Ґоґа, краю Маґоґа, князя Рошу, Мешеху та Тувалу, і пророкуй на нього». І так само той самий 38 розділ з 14 вірша будемо читати по 23. «Тому пророкуй, сину людський, та й скажеш до Ґоґа: так говорить Господь Бог. Чи того дня, коли народ мій сидітиме безпечно, ти не довідаєшся про це? І прийдеш із свого місця, із північних кінців, підкреслюю, то дуже уважно потрібно підкреслити, дуже потрібно, з північних кінців, тобто з півночі. Ти та численні народи з тобою, всі вони гарцюють на конях, зборище велике і військо численне. І здіймешся на народ мій Ізраїлів, як хмара, що покрити землю. Буде це на кінці днів». Тут йде мова, хочу підкреслити, за Третю світову війну навколо Єрусалиму. «І виведу тебе на мій край, щоб народи пізнали мене, коли я покажу свою святість тобі, Ґоґу, на їхніх очах. Так говорить Господь Бог. Чи ти той, що про нього говорив я за давніх днів через моїх рабів, Ізраїлевих пророків, що пророкували за тих днів пророки, щоб привести тебе на них. І станеться того дня, у дні приходу Ґоґа на Ізраїлеву землю, говорить Господь Бог, увійде ревність моя в ніздрі мої. І в ревності своїй, в огні свого гніву я сказав: цього дня буде великий трус на Ізраїлевій землі, і затремтять перед моїм лицем морські риби та птацтво небесне, і польова звірина, всяке гаддя, що плазує по землі, і всяка людина, що на поверхні землі, і будуть поруйновані гори, і поваляться урвища, і всякий мур та на землю впаде, і покличу проти нього меча на всіх горах моїх, говорить Господь Бог, меч кожного буде на брата його, і буду судитися з ними моровицею та кров'ю, і пущу заливний дощ та камінний град, огонь та сірку на нього та на відділи його, та на численні народи, що з ним. І звеличуся, і покажу свою святість, і буду пізнаний на очах численних народів, і вони пізнають, що я Господь. Отже, Гог – цар, Магог – країна. І воно вказує на країну Росія. Це є північний цар, з яким Бог особливо буде судитися, а особливо буде судитися за те, що ця країна вона буде очолювати Третю світову війну. І Бог саме скажімо, в битві Армагеддону сам буде її поражати. Сам її якби своїм воїнством буде воювати, духом уст своїх. І вони будуть переможені Господом. Ще одне місце Писання будемо читати Єзекіїля, 39 розділ. Увесь ми прочитаємо, тому що це потрібно весь прочитати. Заголовок «Знищення Гога і Магога». Отже, Магога – країна, та країна або ті люди, яких дуже сильно хваляться. А ти, сину людський, пророкуй на Гога, ти скажеш, так говорить Господь Бог, ото я на тебе, княже Рошу, Мешеху та Тувалу, і верну тебе, і попроваджу тебе, і підійму тебе з північних кінців, і впроваджу тебе на Ізраїлеві гори, і виб'ю лука твого з твоєї лівиці, а твої стріли кину з твоєї правиці. Упадеш на Ізраїлевих горах, ти і усі відділи твої, та народи, що з тобою. Віддам тебе на з'їдження хижому птацтву, усякому крилатому та польовій звірині.
На відкритому полі впадеш ти, бо це я говорив, говорить Господь Бог. І пошлю я огонь на Магога та на тих, що безпечно замешкають острови, і пізнають вони, що я Господь. Вогонь, це треба розуміти, не такий, що десь собі людина підпалила і воно горить. Це буде з неба вогонь, ангелами небесними, так як це було за часу Лота, коли вогонь зійшов з неба і знищив Содом і Гомору. І пошлю я огонь на Магога та на тих, хто безпечно замешкають острови, пізнають вони, що я Господь, а своє святе ім'я розголошу посеред мого народу Ізраїля, і більше не дам зневажати святе моє імення, і народи пізнають, що я Господь святий Ізраїлів. Ось прийде і станеться, говорить Господь Бог, це той день, що я говорив, і повиходять мешканці Ізраїлевих міст, і накладуть огонь, і палитимуть зброю та щитки, і щита, лука та стріли, і ручного кия та ратище, і будуть ними палити огонь 7 років, і не будуть носити дров з поля, і не будуть рубати з лісів, бо зброєю будуть палити огонь, і візьмуть здобичі з тих, хто брав здобичі з них, і пограбують тих, хто їх грабував, говорить Господь Бог. І станеться того дня, дам я там Гогові місце гробу в Ізраїлі, долину перехожих, на схід від моря, і що замикає дорогу перехожим, і поховає там Гога, і усе його многолюдство, та й назвуть долина многолюдства Гога, і буде ховати їх Ізраїлів дім, щоб очистити землю 7 місяців, і буде ховати весь народ краю, і він стане для них за пам'ятку того дня, коли я прославлю себе, говорить Господь Бог. І відділять людей, які без перерви ходитимуть по краю і ховатимуть з перехожими позосталих ще на поверхні землі, щоб її очистити. По 7 місяцях вони ще будуть вишукувати. І перейдуть ті обхідники по краю, і коли хто побачить людську кістку, то поставить при ній знака, аж поки не поховають її похоронники в долині многолюдства Гога. А ім'я міста Гамона, тобто означає многолюддя, натовп. І очистять землю. А ти, сину людський, так говорить Господь Бог, скажи птахові, усякому крилатому та всій польовій звірині: згромадьтеся і прийдіть, зберіться навколо над жертвою, що я принесу для вас. Велика жертва на Ізраїлевих горах, і ви будете їсти м'ясо, і будете пити кров, ви будете їсти тіло царів, а кров князів землі будете пити, барани і вівці І козли, бики, ситі башанські бики, всі вони, і будете їсти лій аж до ситости, і будете пити кров аж до впоєння з моєї жертви, яку я приніс для вас, і насититеся при моєму столі кіньми та верхівцями, лицарями та всякими вояками, говорить Господь Бог, і дам свою славу між народами, і побачать усі народи мій суд, що я зроблю, та мою руку, що на них покладу, і пізнає Ізраїлів дім, що я Господь Бог від цього дня і далі. Отже, як бачимо, як Господь сильно буде судитися з цією країною, з північним царем в Третій світовій війні. Ми зараз візьмемо не одне місце Писання, візьмемо книгу Об'явлення. Але перед тим, ніж взяти книгу Об'явлення, ми ще прочитаємо книгу Даниїла, 11 розділ, де так само згадується за цього царя північного. І ось я читаю Даниїла, книга Даниїла, 11 розділ з 40-го вірша. А в кінцевому часі зудариться з ним південний цар, тобто з північним, і кинеться на нього північний цар, цей самий північний цар, колесницями і верхівцями, і численними кораблями, і прийде на краї, і позаливає та перейде їх. І він прийде до пишного краю, і багато хто спіткнуться, та усі втечуть від його руки, Едом і Моав, і останок Амонових синів. І він простягне свою руку на краї, і не втече єгипетський край. І він запанує над скарбами золота й срібла, та над усіма коштовними речами Єгипту, а лівійці та етіопляни підуть за ним. Але його налякають вістки зі сходу та з півночі, і він вийде з великою лютістю, щоб багатьох погубити та зробити закляття, і поставить намети свого палацу між морями та горою пишної святині, та він прийде до свого кінця, але не буде йому помічника. Це так само йде за цього царя північного, коли він прийде до свого кінця в Третій світовій війні, в битві Армагеддону. Так як ми читали це в книзі Єзекіїля 38 і 39 розділі. Отже, ще раз, Гог – це є цар, Магог – це є країна. Країна і ті люди, які вельми хваляться собою. Коли ми читаємо, наприклад, місце Слова Господнього, ми можемо взяти, що там було згадано в книзі Єзекіїля в 39 розділі, що Господь скличе птахів, вони будуть їсти тіла лицарів, тіла коней, тіла, можна сказати, воїнів, вони будуть їсти, споживати. Єдиний вид, скажімо, орлів, який їсть трупи, це стерв'ятники. Це стерв'ятники. Отже, ми читаємо книга Об'явлення Івана Богослова, 19 розділ, і ми прочитаємо так само за битву Армагеддону, тобто Третьої світової війни, яка ще попереду очікує. Вона буде впритик приходу Ісуса Христа. Ми читаємо з 11 вірша. «І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься Вірний і Правдивий. І він справедливо судить і воює. Очі його немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий віссон, їхали вслід за ним на білих конях. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. І він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті і на стегнах своїх написане імення: Цар над царями і Господь над панами. І бачив я одного ангела, що на сонці стояв, і він гучним голосом кликнув, кажучи до всіх птахів, що серед неба літали: «Ходіть і зберіться на велику Божу вечерю», те саме, що описується в Єзекіїля в 39 розділі, що ми тільки що прочитали. Що ви їли тіла царів, тіла тисячників, тіла сильних, тіла коней і тих, хто сидить на них, і тіла всіх вільних і рабів, і малих, і великих. І я побачив звірину, і земних царів, і війська їхні, зібрані, щоб учинити війну з тим, хто сидить на коні, та з військом його. І схоплена була звірина, а з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів тих, хто знамено звірини прийняв, і поклонився був образові її. Обоє вони були вкинені живими до огняного озера, що сіркою горіло, а решта побита була мечем того, хто сидів на коні, що виходив із уст його, і все птаство наїлося їхніми трупами. Як бачимо, це так само відноситься до цієї країни Гога, Гог і Магога, де в Третій світовій війні Господь переможе їх своїм воїнством, духом своїх уст, де так само все птаство буде їсти їхні трупи. І Господь, як добрий санітар, скличе всіх стерв'ятників, орлів на цю велику Божу вечерю, коли Бог буде судитися з цим північним царем. Так само ми можемо відкрити, це буде Будемо читати так само 9 розділ книги Об'явлення. І ми читаємо то ж само, Третя світова війна, 9 розділ із 13 вірша. І засурмив шостий ангел, і я почув один голос із чотирьох рогів золотого жертівника, який перед Богом, що казав шостому ангелові, який мав сурму: «Розв'яжи чотирьох ангелів, що пов'язані при великій річці Єфраті». І були порозв'язувані чотири ангели, приготовані на годину, і на день, і на місяць, і на рік, щоб убили третину людей. Тобто в Третій світовій війні поляже в битві Армагеддону, поляже одна третя людей. Це приблизно, якщо зараз рахувати, плюс-мінус, це 2,5 мільярди. Уявляєте собі, яке це велике побоїще. І скільки це буде трупів, скільки це буде крові поза Єрусалимом, навколо Єрусалиму, поза цим містом. І були порозв'язані чотири ангели, приготовані на годину, на день, і на місяць, і на рік, щоб убили третину людей, а число кінного війська 20 тисяч, раз по 10 тисяч, і я чув їхнє число. І побита була, пропускаю 18 вірш, і побита була третина людей від цих трьох поразок, від огню, від диму і від сірки, що виходили з їхніх ротів. Отже, як бачимо, одна третя населення поляже в цій великій третій світовій війні, в битві Армагеддону. Ще ми читаємо Об'явлення 14 розділ, і ми прочитаємо з 18 вірша. Так само це йде про цю війну. І інший ангел, що мав владу над огнем, вийшов із жертівника, і він гучним голосом кликнув до того, що мав гострого серпа, говорячи: «Пошли свого гострого серпа і позбирай грона земної виноградини, бо грона її вже доспіли». І ангел кинув додолу серпа свого, і зібрав виноград на землі, і вкинув у велике чавило Божого гніву. Це так само битва Армагеддону. І потовчене було чавило за містом, потекла кров із чавила аж до кінських вуздечок на 1600 стадій. 1600 стадій – це 300 кілометрів. Тобто, уявляєте собі, навколо Єрусалиму, поза цим містом 300 кілометрів трупів. Аж по кінські вуздечка стільки потече кров. Це взагалі, це страшно навіть собі уявити, що попереду, яка ще чекає Третя світова війна, де сам Господь, сам Бог, вже не просто якась країна, а сам Бог буде воювати і поразить їх, і ангели Божі так само вилляться великий гнів Божий на Гога і Магога, на цього царя північного і на цю країну північну.
Коли ми читаємо, так же само можна сказати, наприклад, книга Об'явлення 16 розділу, так само йдеться про цю світову війну. Це ми прочитаємо з 12 вірша. «Шостий же ангел вилив чашу свою на річку велику Ефрат, і вода її висохла». Тобто в буквальному розумінні висохне вода, щоб приготувати дорогу царям, які від схід сонця. І я бачу, що виходили з уст змія, і з уст звірини, і з уст неправдивого пророка три духи нечисті, як жаби, це духи демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього всесвіту, щоб зібрати їх на війну того великого дня Вседержителя Бога. Отже, всі царі, скажімо, всього світу позбираються на цю велику війну. І очолювати буде Гог і Магог, тобто це північний цар, північна країна. Ось іду, немов злодій, блаженний, хто чуйний і одежу свою береже, щоб нагим не ходити, і щоб не бачили ганьби його. І зібрав їх на місце, яке по-єврейському зветься Армагеддон, тобто гора або місто Мегідо, розпорошення, убивство. Ця країна, згідно Об'явлення 6 розділу, це друга печатка, так само цей Гог і Магог відповідає другій печатці. І ми прочитаємо Об'явлення 6 розділ з 3 вірша. І коли другу печатку розкрив, я другу істоту почув. Істота – це херувим, що казала: «Підійди». І вийшов кінь другий червоний, це вказує на колір, скажімо, цього північного царя. А тому, тобто на колір Гога і Магога. А тому, хто на ньому сидів, було дано взяти мир із землі, та щоб убивали один одного, що й зараз відбувається, і в майбутньому ще так само буде відбуватися. І меч великий був даний йому, тобто цьому Гогу і Магогу. Отже, ми бачимо, що так само це Богом допущено саме ті речі, щоб саме Гог і Магог, ця войовнича країна, вона буде, як би сказати, воювати до кінця, і аж в битві Армагеддоні Господь її зупинить. І Господь її зупинить. Дивіться, як написано ще в книга Єремії, перший розділ. Ось ми читаємо з першого розділу, з 14 по 16 вірші. «І сказав мені Господь: з півночі», що зараз відбувається, «відкриється зло на всіх мешканців землі.
Уявляєте собі, на всіх мешканців землі. Бо ось я покличу всі роди, родини царств на півночі, говорить Господь, і вони поприходять і поставлять кожен свого трона при вході до Єрусалимських брам, і навколо при всіх мурах його, та при всіх юдиних містах. І буду судитися з ними за всю їхню безбожність, що вони покинули мене і кадили іншим богам, і уклонялися чинам своїх рук. Отже, з півночі, саме з півночі, каже Господь, відкриває зло на всіх мешканців землі. З цих місць писань, ще раз хочу зробити підсумок, можна зробити так, що Гог – це цар північного царства. Магог – це країна північна, яка сильно хвалиться собою. Гог і Магог, вона вказує тільки на одну велику країну, яку ми і говорили, що це Росія. Саме тільки у Третій світовій війні сам Бог зупинить її і не буде її помічника. І ця війна буде відбуватися навколо Єрусалиму. Зрозуміємо це слово, це є Слово Боже. І написано в Слові Господньому, що небо і земля проминеться, але слова мої не минуться. Воно все здійсниться. Тому пам'ятаймо, що саме Бог особливо відомстить цій країні, особливо виллє свій гнів саме в Третій світовій війні, де не буде нікому, щоб її хтось поміг. Хто буде слухати це слово, бажаю рясних Божих благословінь. А нашому Господу хай буде вічна подяка, честь і хвала за Його святе Слово, за те, що Він відкривав і відкриває. І через це слово можна бачити минуле, можна бачити, що відбувається тепер, і можна бачити майбутнє. Велика подяка за Його святе Слово нашому Господу, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.